Вітаю вас у палаці Потоцьких.
Палац графів Потоцьких – це справжня архітектурна перлина Львова. Цю будівлю зводили в останній декаді XIX століття як резиденцію Альфреда Юзефа Потоцького. Граф Потоцький захоплювався Францією, тому його палац у Львові будували за зразком резиденції часів короля Луї XIV. Після приходу до Львова радянської влади Потоцькі залишили місто і більше не поверталися. У палаці функціонували дослідницькі інститути, а з 1975 року міський РАЦС. Врешті, у 2002 році цю споруду передали галереї мистецтв. Сьогодні у палаці Потоцьких можна ознайомитись з європейським живописом XVI–XVIII століть.